Вітаю всіх е, слухачів курсу «Підготовка та впровадження проєктів розвитку громад». Мене звати Василь Кашевський. Я очолюю громадську організацію «Волинський ресурсний центр». Е, в питаннях підготовки і впровадження проєктів маю е, майже двадцятирічний досвід роботи. Е, за цей період працював е, майже з усіма грантодаючими структурами, які працюють в Україні і працювали в Україні. Маю досвід підготовки і виконання проєктів, починаючи там, від трьох тисяч до двадцяти семи мільйонів доларів. І це наша перша лекція, в якій ми розглянемо питання, що таке проєкт місцевого розвитку, які існують джерела фінансування проєктів, що таке міжнародна технічна допомога, якою є нормативно-правова база проєктного менеджменту в Україні, і що таке проєктний цикл. Отже, починаємо. Почнемо з того, що таке проєкт місцевого розвитку. Проєкт місцевого розвитку – це логічно і хронологічно узгоджений комплекс дій, які спрямовані на досягнення певної мети за певний проміжок часу із залученням чітко визначених людських, фінансових, матеріальних ресурсів. Тобто, що з цього потрібно зрозуміти, що поточна діяльність органу місцевого самоврядування не є проектом. Також треба розуміти, що проект – це сукупність різних розрахунків, креслень, якщо потрібно, схем, які допоможуть краще зрозуміти, яким чином організована буде ця діяльність, спрямована на досягнення результату. Досить часто в органах місцевого самоврядування України можна зустріти таку, таке помилкове судження або заміну понять, коли проектно-кошторисну документацію називають проектом. Насправді треба розрізняти, що проектно-кошторисна документація зазвичай є лише частиною проектної заявки. Тобто, якщо ваш проект передбачає проведення ремонтно-будівельних робіт, для яких необхідно виготовлення проектно-кошторисної документації, то це є лише частиною проектної заявки. Сама проектна заявка є більша за обсягом, і Пе Ка Де в даному випадку це лише додаток. Також потрібно розуміти, що проекти бувають м'якими і твердими. Така термінологія застосовується в проектному менеджменті.
Отже, м'які проекти – це проекти, які передбачають інвестиції в людський капітал або там, в знання людей, пов'язані із навчаннями, з стажуваннями, з виготовленнями там, відеоматеріалу, веб-контенту, друкованих матеріалів. Тверді проекти – це проекти, які передбачають закупівлю обладнання, основних засобів, ремонтно-будівельні роботи, тобто <clears throat> щось таке, що можна побачити, воно довго буде працювати, функціонувати і служити людям. Кілька слів про джерела фінансування проєктів місцевого розвитку. Такими найбільш поширеними джерелами, звичайно, передусім є, в першу чергу, місцевий бюджет. Це найбільше джерело всіх тих змін, всіх тих проєктів, які повинні виконуватися в громаді. На другому місці по обсягах, так би мовити, я би назвав Державний фонд регіонального розвитку. Цей фонд в Україні існує багато років, однак лише недавно, в п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, цей фонд був реформований і почав працювати за новими правилами. Він почав працювати як інструмент нової регіональної політики, і більш детально про роботу з Державним фондом регіонального розвитку ми будемо говорити в нашій останній лекції. Також важливим джерелом фінансування проєктів місцевого розвитку є субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Ну, якщо так відверто сказати, то цей, це джерело не передбачає, ну, суттєвої конкуренції, тому що обсяг субвенції заздалегідь відомий, і завдання громади лише підготувати відповідну кількість якісних, якісно підготовлених проектних заявок для того, щоб фактично всі вони були профінансовані за кошти субвенції. Натомість таке джерело, як міжнародна технічна допомога, є дуже конкурентним, тому що цілий ряд проєктів і програм, які працюють в Україні, вони надають фінансування на конкурентних умовах. Тобто величезна кількість заявників одночасно претендують на отримання цього фінансування, і тут вже має значення Цілий ряд чинників, як звертатися, до кого звертатися, з якою проектною заявкою. Тобто всі ці питання, пов'язані з роботою з програмою міжнародної технічної допомоги, ми будемо розглядати під час цієї і також наступних лекцій, для того, щоб після завершення курсу ви більш впевнено себе почували, звертаючись за фінансуванням. Ну і, звичайно, досить важливим джерелом є кредити, передусім міжнародних фінансових установ, але в Україні це джерело поки що не набуло такого поширення. На мою думку, через те, що поки що кваліфікація наших заявників не є достатньою для того, аби впевнено конкурувати за кредитні кошти.